Розбір персонажів сутінок з точки зору позитивних і негативних програм в підсвідомості, частина третя. З негативних переконань це те, що він вірить, що він має завойовувати любов насильно. Навіть коли Белла не хоче бути з ним, навіть коли вона каже йому ні, він все одно не чує цього ні. Він каже Беллі, що я знаю, що ти мене кохаєш, просто цього не визнаєш. Також намагається бути кращим за Едварда, довести Беллі, що він краще за Едварда, вибери мене. І бере собі Ренесмі як пару, якщо глибше подумати, взагалі не спитавши її, зрозуміло, що це казка, що це кіно, що це просто вигадана історія, що в нього там якісь інстинкти, але подумайте, як в людському світі це звучить дивно. Не питаючи Ренесмі, бере її за пару. Тобто, коли Ренесмі виросте, вона не зможе йому сказати, що sorry, мальчик, ти не мой типаж, тому що з дитинства вона вже знає, що це її пара, і, і все. З позитивних, все ж таки він приймає свою природу, він приймає те, що він вовк, і це дуже добре, він приймає себе таким, яким він є, він може відчувати гнів, будь-які взагалі емоції, що є дуже добрим, і при цьому залишатись людиною. І не дає своїй силі керувати ним, він керує своєю силою, і це також дуже добре.